Будь ласка, відведіть своїх дітей від екрану, бо тут буде таке. Я хотіла б дивитись на вигин його вуст решту свого життя. Вгамовують хідь один одного, взяв мене, приходує її, скам'янілий видовжений берл. Привіт, я Аліна, мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу розповісти про прочитане грудня. Грудень ще не закінчився, і я сподіваюся, що я ще прочитаю хоча б одну книгу, але все ж таки вирішила розповісти вам про книги, які я вже прочитала, бо раптом потім нічого не встигну. Цього грудня я прочитала чотири книги, вони для мене дуже різноманітні, тому сідайте зручніше, <laughs> слухайте уважно. Переходжу до першої книги, але перед цим скажу, я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал. Сподіваюся, буду радувати вас контентом <laughs> ще цього і наступного року. Отже, перша книга грудня – це була книга перша із мого книжкового адвент-календаря. У мене є окреме відео про мій книжковий адвент, в мене є шорти, де я розкриваю по одній книзі кожного дня, можете зайти подивитись. І ця книга, як ви вже бачите, це книга «Так програють війну часів» Макса Гледстоуна і Амаль Ель-Мохтар. Це книга про подорожі у часі, про безліч часоліній і агентів, спецагенток, задача яких слідкувати за часолініями, вносити в них якихось там якісь мінімальні зміни, щоб потім там ця, ця часолінія пішла в якомусь іншому напрямку. Нам не пояснюють, для чого це, навіщо, це не суть книги, тут цього абсолютно трошки. Отже, є ці часолінії, є е, дві якихось конкуруючі організації. Чому ці організації конкурують, ми не розуміємо. Ну і знов таки, це не суть книги, це не головне в книзі. Просто знаєте, що є дві конкуруючі організації, які по-своєму намагаються змінити часолінії, і от в них є дві суперагентки, які раптом починають переписуватись між собою. Яка взагалі структура цієї книги? Агентки – це червона і блакитна. Мають ім'я такі, імена це чи що, чи позивні в них червона, блакитна. Починається книга з того, що червона там вбила всіх на землі, щоб там для чогось, я таки не зрозуміла. Я так, як я зрозуміла, це реально всю землю вона вбила, щоб там хтось інопланетний прилетів, чи щось, щоб, щоб історія землі почалась спочатку. Це не головне. От там буквально дві сторінки, де нам розповідають, що червона там щось зробила, вона суперагентка. І тут вона випадково, чи не випадково, вона бачить, щось там блищить, вона його бере, а там лист до неї. До неї лист від блакитної. Блакитна ворогиня, їм переписуватись не можна, але червона вирішує, навіть якщо це пастка, я прочитаю, мені цікаво знати. І там блакитна і пише, що ха-ха, твоя місія мала бути така, а я там щось тобі трошки підписувала місію, і тепер твоя місія виконана там не ідеально чи не до кінця. Знай, моя організація переможе, а ви програєте. Далі показують, як блакитна робить якусь свою місію, просто щось там блакитна пішла, кудись там в печеру шукати якісь кістки. Нам не зрозуміло для чого, нащо, просто блакитна йде в печері, шукає кістки, збирає кістки, збирає останню кісточку, і тут бачить, там знов-таки щось блистить, камінець чи щось, піднімає цей камінець, а та, там цей камінець – це послання від червоної. І там послання від червоної про те, що ха-ха, я останню кістку, не знаю, підмінила, сховала від тебе, ви програєте, ми виграємо, пока. Далі знову історія блакитної, і отак от, отак от, отак от структура цієї книги на двісті шість сторінок. Вони потроху-потроху в цих листах починають чомусь просто ні з того, ні з сього одна одній розповідати там: ой, а ти їш, а ви спите, бо вони якісь чистоти, вони не просто люди, вони якісь там незрозуміло, що, коротше, це.
А ви їс, а ви їсте, а ви спите, а ви те, а ви се, а що ваша організація? Коротше, вони починають спілкуватись, це спілкування до чогось веде і чимось закінчується. <laughs> Мені абсолютно не сподобалася ця історія. Тут написано, що вона зворушлива. А, ні, тут написано витончена і сповнена любові історія про мандрівку в часі. Ну, мені здається, автори хотіли, щоб це було чимось зворушливим, але я абсолютно не повірила в історію цих двох агенток. Мені не вистачило всього. Мені не вистачило хоча б просто пояснення, чому вони ворогують. Мені не вистачило пояснення, хто вони. Мені не вистачило пояснення, чому вони почали одна одній розкриватись. Ну, може, тому що вони, типу, обидві дуже самотні в цьому світі. Може, так це працює, я не знаю. Мені не зрозуміло, чому саме Блакитна вирішила писати листи. Коротше, абсолютно не зрозуміло. Єдина інтрига, яка є в цій книзі, вони там починають листуватись між собою, це заборонено, і там з'являється нишпорка, яка слідкує за ними. І нам не зрозуміло, хто ж ця нишпорка, але це також, якщо чесно, передбачувана інтрига, тому е, таке. Для мене єдиний плюс був цієї книги в тому, що я дізналась мільйон синонімів до слова червоний та блакитний. Бо в якийсь момент вони починають один до одного звертатись «мій любий настрою індиго», «моя обережна кардиналко». Кардиналко – це, напевно, я не знаю, пташка якась червона. <laughs> Найбільше мені сподобалось найдорожча, і тут, знаєте, якщо ви знаєте, що таке кольоровий код нуль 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 еф еф. Коротше, я вам покажу, от може побачите, чи сфокусується воно чи ні. Але просто код кольору, це прикольно. Оце єдине, що мене радувало. Дорога багряна зоряниця, дорога насолода моряка. Отака книга, листування між двома суперагентками, яке має бути, знов-таки, зворушливим, чимось милим. Мені ця книга не сподобалась, я в якийсь момент подумала, навіщо я її читаю. Було, було тут пару моментів, я собі виділила якихось ніби милих, але, але окей, прочитала, прочитала, Так програють війну часів. Просто мені дивно, що два автори двісті шість сторінок всього написали, і те так не цікаво, як на мене. Наступна книга – це книга, яка мені якось, вона мене, напевно, після цієї війни часів. В цілому, я цього року прочитала дуже мало класних книг, і тому ця книга мені прям здалась супер класною, тому що я давно не читала якихось хороших книг. Хоча це просто звичайний, можливо, можна сказати, детектив, детективний роман «Храми веселощів» Кейт Аткінсон. Я собі пророчила, що моє знайомство з Кейт Аткінсон буде вдалим. Я думала, що я познайомлюсь з її книгою. Десь вона тут у мене на поличках «Життя за життям». Я думала, що вона стане найкращою книгою року, але я таки не прочитала «Життя за життям». Зате я прочитала, це, здається, найновіша в неї книга, вийшла там дві тисячі двадцять третього чи двадцять другого року «Храми веселощів». Це книга про Лондон двадцятих років, тисяча дев'ятсот двадцятих років, після Першої світової, про Неллі Квокер. Вона Неллі Квокер, Неллі, коротше, як би там не звали, неважливо, так, яка в неї прізвище, про королеву нічних клубів. Неллі, вона вже така доросла жінка, там їй під шістдесят чи шістдесят, щось такого плану. Вона, знаєте, як це назвати, глава імперії. От в неї є імперія, в неї багато нічних клубів, їй треба цим всім завідувати, вирішувати ці всі проблеми. У неї є діти, у неї є там щось там п'ять чи скільки цих дітей, вони вже дорослі майже всі. І ці діти мають, звичайно ж, свої проблеми, але, ну, по факту вони не дуже мають свого життя, бо вони мають допомагати матері із клубами. Там в кожної дитини свій клуб, за який вони відповідають. Ця тема не дуже розкривається, на жаль, там, що в них немає свого життя, тільки вони займаються клубами, але трошечки є, трошечки, звичайно, це питання Знімається. І мені дуже сподобалось, не знаю, чомусь, ну хоча, знаєте, ніби як банально, що там обов'язково є поганець в цій родині, точніше не поганець, типу поганий хлопчик, є навпаки ідеальна дитина, яка старається для матері повністю. Ці всі моменти, вони хоч і банальні, але мені якось, я дуже давно такого не читала, я засіла в тому своєму якомусь фентезі підлітковому. І тому от мені це було як ковток свіжого повітря для мене, бо я обожнюю такий жанр роману. Детективна лінія тут слабка, мені вона не дуже сподобалась, але в цілому нормально. Тут детективна лінія полягає в тому, що в нас в цьому Лондоні зникають дівчата кудись, незрозуміло куди. І в нас є детектив, який намагається розв'язати цю проблему. У нас є двоє дівчат, які потрапили до Лондона, вони з маленького передмістя переїхали до Лондона, щоб будувати свою кар'єру танцівниць, але в них це не виходить. За ними приїжджає на пошуки мила бібліотекарка, намагається їх знайти в Лондоні сама. Ну, лінія цієї бібліотекарки, вона, звичайно, абсолютно, знаєте, така, ну, не попелюшка, як це, неймовірна, казкова, неправдоподібна абсолютно, але при тому, що я не люблю, коли неправдоподібно, мені подобалася ця персонажка, я відпустила цей момент. Інколи я думала, така, ну, Кейт Аткінсон, ну це вже занадто. Але я, я відпустила, мені було ок. У нас є детектив, який раніше працював з Неллі, чи він там поліціянт, який раніше працював з Неллі, але тепер хоче забрати в неї бізнес, тобто ця заворушка. Є ще якийсь таємничий <laughs> чувак, який хоче забрати, також хоче забрати бізнес Неллі. Є оцей детектив, який хоче викрити Неллі, бо там, ну, бізнеси не, не, не до кінця легальні, бо там продають алкоголь, щось таке. Тобто є там чесний детектив, є нечесний детектив. Оце все змішується в такий коктейль якийсь ще в цьому антуражі Лондона двадцятих років. Мені сподобалось. Я переживала оці двоє дівчат. Одна з них, я переживала за неї як за себе. У мене давно <laughs> такого не було, щоб я переживала за якусь персонажку. Я просто, знаєте, не те, що там дуже персонажку я повірила знов-таки, а я просто думала, блін, Кейт Аткінсон, чи ти все-таки даш їй дожити це життя нормально, чи ні? Ну, не дожити, прожити це життя, чи прожити цей період в Лондоні нормально, чи ні. І я там от з кожним моментом переживала, переживала за неї. Думаю, ну ні, будь ласка, Кейт Аткінсон, ні, не треба їй такої долі. Тому я отримала задоволення від цієї книги «Храми веселощів». Мені дуже сподобалось. При тому, що книга величезна, я от спочатку я трошки застрягла, там десь до ста сторінок, я шістдесят прочитала, щось я трошки застрягла, не вчиталась, а далі я як вчиталася і вже не могла відійти. Фінал такий, ну неважливо, який тут фінал, знаєте, тут важливо, що в книзі всередині. Мені вона сподобалась. Я, напевно, не можу сказати, що я прям всім її раджу, тому що все-таки книга не шедевр, але, але класно. Мені сподобалось, я отримала задоволення від цієї книги. І дуже рада, що знайомство з Кейт Аткінсон вдалося, тому що я починала, насправді, цього року читати іншу її книгу. Це, здається, якщо я не помиляюсь, остання, найсвіжіша книга, а це найперша її книга «За лаштунками в музеї». І от я починала з неї, і вона, як тут і написано, що тут якийсь Чи щось таке, чи магічний реалізм. А, і це дійсно мені, я хотіла тоненьку книжку прочитати, вона дійсно важкувата, бо не мій стиль, а тут, тут звичайний стиль, звичайний роман чи детектив. Оце для мене книга. <laughs> Я вам сказала, що я цього року застрягла в якійсь підлітковій літературі, фентезі, в шментезі. От, будь ласка, підліткова <laughs> література «Знищ мене» тагере Мафі. Це підліткова антиутопія. Я цього року познайомилась із «Голодними іграми». Я дуже задоволена знайомством із «Голодними іграми». Прочитала першу, другу книгу і приквел до історії. Третя книга має до мене <laughs> доїхати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тут у нас є дівчинка, яка може доторком руки вбивати людей. Вона це робить, вона не може це контролювати, просто якщо вона до когось доторкнеться, вони помруть, якщо до неї доторкнуться, вони помруть. В цей момент авторка, ну, тут, бачите, така тонюсінька книга, авторка там не дуже нам описує, чому, як, не зрозуміло. Ця дівчинка опиняється закри-, зачинена в там якомусь виправному центрі, я так і не зрозуміла, тюрма це, чи божевільня, чи виправний центр. Її здали батьки, там вона накоїла проблеми, її батьки туди здали. Вона там сидить, одна гніє в камері, там двісті, скількись, двісті шістдесят днів. Тут у якийсь день до неї підсаджують хлопця в цю в камеру. А вона не розуміє, чого раптом хлопця, ну, типу, ніби ж дівчата мають бути разом в камері, до цього вона була одна. І цей хлопець там щось починає ставити їй питання, що як, вона починає закохуватись в цього хлопця, щоб ви розуміли, другий день знайомства, люди знайомі, я навіть от написала, персонажі знайомі два-три дні максимум. Він знову усміхається, і мені хочеться запам'ятати його таким назавжди. Я хотіла б дивитись на вигин його вуст решту свого життя. Я розумію, що вона там знудилась сама в камері за двісті шістдесят днів, але настільки, так. Тут нам подається, що вона така, ніби я його десь бачила, але вона ще не, ну, не роздумала це, чи бачила вона його, чи не бачила. От неї просто якийсь чувак, вона його боїться, тому що не зрозуміло, чого раптом його підсадили. Він повівся негарно з нею там, вона це все розуміє, і тут хоче дивитись на його вигін, його губ до кінця. От тому це от дуже підліткова література. Тут цих моментів я не очікувала, що його зрада так глибоко мене зачепить. І отут постійно ці моменти, це така драма підліткова. Їй сімнадцять років, ну не, не десять років цій дівчинці, сімнадцять. Було пару прикольних моментів. Я цю книгу купила дуже давно англійською мовою. Я прям в лютому ще. Я так спішила, побачила якийсь супер відгук, побачила, що там вже цих книг «Знищ мене», «Поцілуй мене», «Зупини мене», тра-та-та. сімсот вже далі вийшло книг після цієї. Думаю, ну якщо воно так користується популярністю, я маю дізнатися, що там. Я купила англійською, але англійською я читати не змогла, тому що тут дійсно багато, ну такі авторка використовує обороти, як це назвати, що навіть українською мені інколи треба було перечитувати, щоб зрозуміти, про що йдеться мова. Це, до речі, мені сподобалось в цій книзі, це прикольно. Але я надто схвильована, я надто переповнена підозрами. Зараз бути надто певними небезпечно, потрібно, потрібно зібратися. От оця постійна драматичність мені в цій книзі не сподобалась. Проблему, я розумію, яка проблема, але ну, опису світу, звичайно ж, на таку кількість сторінок немає. В кінці ми дізнаємося про там певний поворот для нас. Ну, те, що це поворот, а ну, щось трошки про світ ми дізнаємося, але зовсім трошки.
І для мене це більше викликає питання, ніж відповіді. Коротше, поведінка цієї Джульєтти для мене дивна. Знов таки, ну, сімнадцять років, а їй ніби не сімнадцять. Причому сімнадцять у світі, який там вже жив в якійсь диктатурі, диктатурі військовій. Це не те, що вона, знаєте, там сімнадцять років, вона жила в якомусь чудовому світі і не знає, що таке проблеми, що таке, <laughs> що може бути поганого в світі. Я не буду продовжувати знайомство з цією серією, тому що мене вона не зацікавила. Тут написано для шанувальників голодних ігор. Я шанувальник голодних ігор, ця книга мене не вразила абсолютно. Далі, будь ласка, відведіть своїх дітей від екрану, <laughs> бо тут буде таке. Ой, це просто мені в моєму адвенті книжковому, ну як я сама обрала цю книгу для адвенту, я рада, що вона мені попалась, дякую за цей подарунок. Попалась порнокнижка. Це моя перша в житті порнокнижка. Сподіваюсь, Ютуб мене не забанить за те, що я стільки разів сказала це слово. Рейвен Кеннеді Блиск. Тут написано, аж отут десь манюсінькими літерами написано, що цифрами написано вісімнадцять плюс. Окей. Книжка, ну гарна, гарна. Я бачила також, що вже є блиск, відблиск, жага, шмага, п'ятсот теж книг цих. Я думаю, ну якщо виходить вони одна за одною, то значить в неї є фанати, значить це щось значить. Це книга про царя Мідаса, про взагалі світ, де є шість королівств чи сім, шість королівств, в кожному свій король. Королі мають мати магічні здібності, щоб бути королями. От у нас є король Мідас, який своїм доторком перетворює речі на золото. І в нього є бранка. Як це назвати? Ну, в нього взагалі є бранки. Тут вони називаються чомусь сідлиці, тобто ті, хто в його гаремі, сідлиці. Ну окей, і є головна улюблениця цього короля золота бранка. Він до неї торкнувся, і її шкіра покрилась золотом, вона стала золотавою, тому вона його улюблениця, і вона живе в клітці. Клітка ця на декілька кімнат. Знаєте, одразу видно, що от люди продумують свій світ. Клітка на декілька кімнат, в проходах, от просто в неї там величезні покої, але вона в клітці сидить. Вона сидить в клітці, вона каже, ну мені подобається моє життя, я люблю, і вона його любить, там цього короля шалено, тобто вона бранка, але, але не до кінця. <laughs> От, от, ну там своє. Свої нюанси. Звичайно ж, кому там вообще яка різниця, що там той король, що це, що ця бранка, якщо. Е, увага! <laughs> Для чого, о, це цілий аркуш. Для чого треба читати цю книгу? Ця книга – це такий лінгвістичний збірник. Мені дуже цікаво, я вам обіцяю, що я візьму, я піду, знайду оригінал цієї книги і подивлюся. Я не розумію, це реально Рейвен Кеннеді зробила, чи це зробив наш перекладач, як його звати, В'ячеслав Вдовенко. Якщо це зробив В'ячеслав Вдовенко, то це дуже негарно з його боку, ну просто переіначити книгу. Якщо це зробила авторка, то дякую їй, вона принесла мені задоволення тим, що я тепер знаю тридцять три синоніма <laughs> до статевого акту. Наприклад, шарпається, цвокає кобіту. Мені дуже цікаво, чому кобіту. Не можна було написати, що він цвокає дівчину. Чому кобіту? Це так дивно, це так ріже очі і слух. Ну, про цвокає я взагалі мовчу, але цвокає кобіту. Розминав чресла своїх сідлиць. Сідлиці – це оці бранки. Чому вони сідлиці? Мені це так дивно. Шпекає. Задовольняють його тілесні потреби, непристойні дійства, моє улюблене.
Осідлав, вгамовують хіть один одного, взяв мене, приходує її, прохромлюється в неї, шкварячи її, віджарити у хвіст і в гриву, об'їздити, е, ну, там таке з матюками, це синоніми до статевого акту, синоніми до органів жіночих та чоловічих, скіпетр, зм'яклий фалос, пахвина чи пахвина, стрижень, в'яла куцька чи пуцька, <laughs> я не зрозуміла, що я тут написала, прутень, півень, поцька. Тут є і стандартне слово з трьох літер, кукан, скам'янілий видовжений берл. <laughs> Просто, ну це, оце дякую. Мені було цікаво почитати цю книгу, повиписувати ці слова. Знаєте, така, таке дослідження, дослідження. Мені здається, що можна буде, от я робила дипломну роботу на своєму філологічному факультеті про гідроніми в творчості Шевченка. Тобто там треба було знайти слова на позначення води, річок, там все таке в творчості Шевченка. От, будь ласка, хто шукає тему для дипломної роботи, Рейвен Кеннеді або В'ячеслав Вдовенко вам можуть підказати, <laughs> що зробити. Але знаєте, що найприкольніше? Що якби прибрати оці всі моменти з тими прутнями і берлами, то це прикольне фентезі. Мені сподобалось. Я крінжувала від цих моментів, де там щось там були, де були ці сексуальні сцени. Мені було незрозуміло, на що, боже, будь ласка, хай просто напиши там, що вони жодного разу не повторюються в цій книзі синонім до статевого акту. Мені було незрозуміло, навіщо воно, бо без цього це непогане фентезі. У нас є цей король Мідас, цим він перетворився на золото. В нього є його союзник, забула там, як того короля звати, який вміє подвоювати речі. Вони збираються йти війною на короля гнилі. У короля гнилі там свої нюанси. Потім вони роблять певні речі і з'являються пірати. <laughs> Ну, таке враження, що Рейвен Кеннеді дуже хотіла показати. Подивіться, от книжечка отака манюсінька, але от все, що я вам розповідаю, воно тут є. З'являються пірати. Потім мало було нам піратів, з'являються фейрі ще до того. І просто, ну, <laughs> якби не ці сцени вісімнадцять плюс, то мені би було нормально, і я навіть почитала би другу книгу. Якщо чесно, я досі ще не вирішила, чи хочу я читати «Відблиск», але, ну, ну навіть, мені навіть цікаво, а чи будуть там так само <laughs> неповторювані <laughs> слова до статевого акту і до всього такого. Я не очікувала такого від порнокнижки. Може, вона й не порнокнижка, це я її так сприймаю, але от я думала, що вісімнадцять плюс, ну і по цим на секундочку словам. І те, що тут багато цих сцен, вони не лайтові, не милі, які, знаєте, там, що як в, де там, я не знаю, в Довір шипів і троянд, чи де я бачила, чи як у Колін Гувер, що це якісь милі сексуальні сцени. Ні, тут вони такі доволі жорсткі. Мені не подобається, коли таке описують в книжках, і воно не завжди виправдане, як на мене, прям настільки жорстоко це описувати. Ну, скажи просто, він був жорстокий, він там, ми і так розуміємо, що він жорстокий, але окей. Блін, оце найцікавіше для мене тепер на дві тисячі двадцять п'ятий рік, чи прочитаю я «Відблиск». Бо дійсно, не дивлячись на ці сцени вісімнадцять плюс, сам, сама історія не така вже погана, для мене навіть, може, трохи свіжою. Тому отакий мій <laughs> відгук про «Блиск».
І ще три книги грудня я виставила вам в опитуванні мого ютуб каналу. У вас є шанс ще проголосувати і обрати, якою буде моя остання книга року. Це буде «Добра самарянка», трилер про дівчину, яка працює в службі не підтримки, як я вже забула, на лінії довіри, де телефонують самогубці, щоб їм допомогли. І там є дівчина, яка працює, і вона замість того, щоб підтримувати людей, їм каже: так, так, робіть самогубство, щось таке. Або «Лагідна війна», книга про любов і війну, де є Афродита, Арес і прості люди. Обирайте, будь ласка, проголосуйте в мене там в <laughs> спільноті, є опитування, що ви хочете, щоб я встигла почитати до кінця року. Яка книга буде останньою. Я вдячна всім за підписку, за лайки, за коменти. Вдячна величезно своїм друзям, <laughs> які підтримують мене, мій канал, і кажуть, щоб я не зупинялася і його вела. Всім, хто пише мені, де відео, Аліна, вистав відео. Це і друзі, і мама мені так пише. Коротше, я всім дуже вдячна, мені це дуже приємно. Я постараюсь робити якийсь контент для вас дві тисячі двадцять п'ятого року. От, бережіть себе, всього вам найкращого, а я пішла. Пока-пока.